Ярлик.
Дуже добре.
Можна просто
Молодці. Так, до пакунок. Ромчик, прочитай до пакунок.
посилка, загорток, клубок, пакет. А я казав клубок.
Скажіть, будь ласка, а клубок це є синонім до пакунок?
Клубок. Клубок.
Це різні речі.
А друга, вибачте.
А що ж там таке на кили починається, на ок кінчається, дві букви всередині?
Колосок.
Колись так, знаєте, носили пакун.
Клунок.
Прошу, кажи. Голосно.
Клунок.
Клунок, правильно, клунок.
Молодець, ти нам заробив ще один.
Молодчинка заробив вже собі ще плюсик команді приніс.
Дай, дай.
Клунок, дописуємо собі це слово.
Але не можна час вийшов.
Бачите, хто багато читає, ні, ну але він здогадався, розумієш?
Ну, але час вийшов вже.
Але ж...
Я точно не знаю, чи
А що сердечко каже там збоку? Але молодець, Северин, ні? Але молодець?
Молодець.
Молодець, молодець. Добре, хто багато читає, той раптом раз і ще сказав те, що йому треба.
Тепер в них 10. Ні, тепер в них 9. Клунок це таке. Наліпка остання.
Отже, давайте так, оцінювалося це завдання.
Ярлик. Ярлик?
Добре, є? Оцінювалося це завдання в 3 бали.
У нас 9. У нас 9.
Нестор, чув вчительку?
У нас теж 9. Бачу.
3 бали оцінювалося завдання. Отже, на 3 бали ніхто в нас не зміг, бо всі слова ніхто, ніяка команда не розгадала. Хто розгадав 12 і 11? 2,5 бали. І ваші, так? Тут плюси була, так? 2,5 бали. Хто розгадав 10, 9? Ну і ваші. Це у вас, значить, то більше половинка по 2 плюсики. Добре. І ми маємо ще зовсім трошки часу.
Догнали.
Перегортаємо сторіночку далі. Треба в четвертому завданні треба знайти під рискою слово, яке найбільше подібне до слова, що над рискою. Северин,
Чесно, чесно.
Максим.
Відверто, відверто треба, відверто.
ви встигнете все?
Метод, метод.
Команда, яка швидше справиться, пів плюсика додатково знайшли.
Але найбільше подібне.
Все вибрали, так? Всі слова? Добре.
Ми їх догнали.
Найбільший, найменший.
Щирий, приємний.
Який гігантський, він зовсім по буквах не подібний. Має бути по буквах подібне чи як?
Ні.
Має бути по буквах подібне чи як?
Пані Ірина.
Синонімами.
Ні, зачекай, щирий, приємний.
Синонім.
Синонім.
Я бачу вже вас, бачу, залишиться
Треба по синонімам.
Ви завершили, молодці.
Синоніми.
5, 4, 3, 2, 1. Стоп, час вийшов. Софіка, скільки ви встигли?
Всі.
Знайшли, але написати.
Та ми знайшли.
Знайшли, всі вибрали.
Бачиш, вот.
Так, щось вас трошечки згуртованіше працюйте, менше відволікайтеся на непотрібні речі.
Так, але не встигли написати. Та все знайшли, але не встигли.
Отже, перевіряємо швиденько і оцінюємо нашу роботу. Я читаю верхнє слово, а ви можете хором називати, що ви нижнє написали. Відділяти.
Відокремлювати.
Правильно. Найбільший.
Максимальний.
Тут максимальний, тут гігантський у вас, гігантський у вас, гігантський.
Гігантський. Гігантський.
А можна пояснити чому?
Що то значить гігантський? Який це гігантський?
Це розумієте, найбільший, то значить найбільший зі всіх, а найбільший це означає гігантський. Ну, тобто, це так називають найбільший.
А який це гігантський? Дуже, дуже, дуже великий.
Дуже великий.
А чи може бути щось, що є ще більше, ніж оце дуже, дуже, дуже великий?
Ні. Ні.
А добре думай.
Максимальний. Максимальний, то максимум, воно максимум, ще
Тобто
Але максимально іноді маленький буває.
більше, ніж гігантський. Максимум, максимум величезний.
максимум це вже вершина, вже більше, ніж максимум, точно нічого не буде. А гігантський може бути один гігантський, ще один гігантський, а може бути над тим гігантським ще трошки більше гігантський.
А максимальний то ще більше, ніж
А максимальний це вже
Але максимальний
гігантський.
максимум.
маленький можна.
Максимальний маленький не буває, це є протилежне слово.
Максимально маленький.
Отже, правильне слово максимальний. Прошу собі там підкреслити, вибрати.
Що я казав?
Успіх.
Удача.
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 Правильно, щирий.
Чесний.
А інший?
Приємний.
Відвертий, а у вас?
Приємний.
Лагідний, а у вас?
Приємний.
А, слово щирий ми не зовсім розуміємо. Таке гарне слово, до речі, а ми, українці, його, ну, в принципі, мусимо собі виховувати. Чи це є мусить бути завжди лагідний?
Ні.
Ні. Чи це мусить бути завжди приємний щось? Ну, приємне, але це не з тим не пов'язано.
Ні.
Це діти відвертий. Відвертий.
Ні.
Який не боїться сказати правду, який каже правду, який робить речі щирі, відверті.
Година. Тримай, на будь черв'яка.
Добре. Спосіб.
Метод.
Метод, правильно. Сторонній.
Зайвий.
Зайвий. Молодці, це важкі слова. Ви вже дуже гарно знаєте багато слів, дорослих слів.
Є, у нас тільки один мінус. У нас тільки один час.
Отже, скільки з шести у вас правильних слів?
П'ять.
5 з 6 у вас?
Черв'яка має ще.
4 з 6 у вас, Софійка?
4.
4 з 6 у вас?
5.
5.
5 з 6. Отже, давайте порахуємо, що у нас сьогодні вийшло. Пам'ятайте, що це є що? Гра.
Там Ірина
А гра – це є гра, це мусимо з того погралися і пішли забули, добре? Не будемо сваритися.
7,5, а в нас
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 і дві половинки.
8.
8. Молодець, молодці, аплодисменти вашій команді за роботу. А от зараз я дивлюся, хто з вас щирий.
Веселі плюсики. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 з половинкою. Аплодисменти. Добре. Струмок мислення. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Молодці. 1, 2, 3, 4, 5, 6 отримала команда золоті плюсики.